Три жінки. Одна, друга й третя. І мимо кожної Христос ходив. На всі молитви першій відповів він, всі сльози її витерти зумів. Він говорив із неї м'яко, довго і ніжно, і посміхався їй, і потішав, чекав, коли засвітиться в надії, молячись палко, жіноча душа. Ось з другою Христос також став поряд і положив їй руку на плече, і підбодрив, на неї звівши погляд, коли вона молилася іще. І третя жіночка схилилась низько, слова злітали тихо з її вуст. Але не підійшов Спаситель близько до неї, і ні слова їй не мовив Ісус. На три молитви Він дав результати, для кожної відповідь своя. Одній дісталось світла так багато, другій чуть менше, а третій нема. Господь мій, ну як так, незрозуміло, ти на молитву третій промовчав. Любов не може бути лицемірна, ти їй зовсім нічого не сказав. Ісус дав відповідь, яку я попросила. Коли молилась перша та душа, повинен в ній я збагатити крила, щоб свою путь могла вона звершать. Повинна сильна стати її віра, щоби взлетіть змогла під неба синь. Бути із нею мені так потрібно, в її очах панує страху тінь. А душі другій теж треба опора, та віра, наче скеля їй дана. Достатньо їй лиш люблячого зору, і зрозуміє вже мене вона. Та деколи гнітять її вагання, коли почує голос бурі й шум. Їй так необхідне ще старання, душі і цій на поміч я спішу. А третя, багато літ ми є знайомі, і небайдужим я є до неї. І дім її давно моїм став домом. Вона цілком є вірною мені. Вона пройшла випробування школу. Я труд любий довірить можу їй. Через пустельні я проводжу кола. Буваю з нею я суворий і м'який.
Тепер вона не зможе розгубитись і в час нелегкий духом не впаде, та буде вірить, вірить і молитись. Ні слів, ні погляду мого не жде. Та третя знає, що я з нею буду, до цілі вічної її я доведу. І як би не було в житті їй трудно, вона усе збагне, навіть коли мовчу. Моя любов без всяких слів, відрада, несе благословіння всім вона. І той, хто став віднині Божим чадом, мені навчиться довірять сповна. Довірся й ти мені, сказав Спаситель, коли мовчу і говорю до тебе я. О мій Господь, мій пастир, мій учитель, я третя хочу буть. Ось відповідь моя. Амінь.